Пані та панове, мене звати Андрій Шевченко, і від імені команди Медіа-центру Україна я вітаю всіх журналістів, які розповідають світу про нашу битву за свободу. Цього разу ми плануємо говорити про Західноукраїнський форум партнерства, який другого грудня планує прийняти Lviv. Чому це важливо? Тому що ми вважаємо, що тема відновлення України, відновлення економіки є питанням національної безпеки. Я запрошую до мікрофона Степана Куйбіду, директора Департаменту економічної політики Львівської обласної військової адміністрації. Пане Степане, що це має бути?
Доброго здоров'я, колеги, і е, слава Україні! Е, ми насправді, як Львівщина, як західноукраїнський регіон, ми стараємося, як тилова область, все ж таки, ми стараємося, е, як ми з вами вже неодноразово говорили, виконувати нові для себе функції, функцію економічної безпеки, функцію при-, прихистку. Е, разом з тим ми е, стараємося десь трошки дозовано, але е, в той же час і актуально вертатися до тем, які ми не маємо права забувати. Це перше. Друге, ми мусимо говорити про економіку і в світлі останніх подій, в світлі трендів, які нам диктують обставини, говорити про партнерство. Десь традиційно Львівщина протягом останніх років, я навіть не побоюся сказати, протягом десятків років приймала Міжнародний економічний форум. Ми розуміємо, що безпекові обставини сьогодні нам не дозволяють розмахнутися так широко, як ми це звикли робити, тому основна, головна, правильніше буде сказати, подія області сьогодні названа як форум партнерства. Чому партнерства і що ми очікуємо від цього заходу?
двадцять четвертого лютого слово партнерство особисто для мене воно набуло зовсім інакшого значення, і ми розуміємо, що завдяки партнерству абсолютно різних людей, різних гілок влади, різних інституцій, громадськості тощо, ми от якраз в цій синергії отримуємо сьогодні те, що ми бачимо навколо себе, те, як Україна, як західні регіони в тому числі протистоять Російській Федерації. Ми розуміємо, що за цим партнерством сьогодні є дуже багато економіки, оскільки Збройні сили України виграють на полі битви, економіка виграє війну, і про це ми так само хочемо говорити. Що таке економіка військового часу, ба більше, що таке економіка перемоги. Тому на цьому форумі ми хотіли і нам вдалося зібрати економістів, які зможуть фахово говорити на ці теми. Ми хочемо показати кейси ефективної співпраці трикутника громадськість, влада, бізнес. Ми хочемо знов показати релоковані підприємства, які сьогодні базуються на території західних регіонів, Львівщини, зокрема. Ми хочемо показати ті стартапи, які сьогодні розвиваються на території західних областей. Тобто ми хочемо показати те, що економіка в нас є і вона може бути сильнішою.
Я запрошую до мікрофону Наталю Петрову. Пані Наталя представляє Офіс економічного зростання ю ес ей ай ді. Пані Наталю, чому ю ес ей ай ді вирішило важливим підтримати цей форум?
Добрий день. Я, напевне, почну з подяки партнерам, тому що без партнерів, я думаю, що неважливо, що би ми хотіли робити, результатів ми ніколи би не досягли. З початку війни стало помітно, що там, де партнери вміють працювати злагоджено разом, дослухаються і кооперуються, виходять геть інші результати. Чому ю ес ей ай ді підтримує? Тому що для Агентства США з міжнародного розвитку важливим є підтримка партнерів, бо теоретично неможливо покладатися тільки на міжнародну допомогу. Україна має ставати спроможною в наданні послуг, в підтримці бізнесу, в розвитку, в прогресивному шляху, подоланні корупції і решта речей, в яких залучені ю ес ей ай ді. З моменту початку ем, агресії в лютому вже було надано майже десять мільярдів допомоги. Це була і пряма державна бюджетна допомога, і гуманітарна допомога. Я рада, що ми в рамках форуму будемо говорити про економіку, тому що нескінченно підтримувати бюджети і не підтримати розвиткові речі – це шлях в нікуди. Ми розуміємо, що поєднувати релоковані з бізнесами, які працюють в тому самому регіоні, це критично важливо, тому що релокованих не можна залишати ізольованих, але не можна і дискримінувати ті бізнеси, які працюють в своїх домашніх регіонах.
Запитання до вас обох. Давайте поговоримо про практичні речі. Якщо форум післязавтра, я підозрюю, що ви вже знаєте склад учасників. Чи може він ще відкритий? Якщо я підприємець, або якщо цікавлюся питаннями економіки, відновлення економіки, як я можу або як я міг потрапити на цей форум? Хто його учасники?
Я, поки ти почнеш, я скажу, що, до речі, формат заданий дуже цікавий. Він буде інтерактивний, він не буде в постійному перебуванні на панелях. Тому важливо, що форум – це така, такий майданчик, який дає змогу взаємодіяти. Тобто будуть панелі, які дозволять почути досвід інших, можна буде мати нетворкінг, який продуктивно може призвести до нових синергій між бізнесами. І, напевне, важливо те, що бізнеси зможуть себе представити в рамках експозиції.
Степане, хто ці люди, які будуть учасниками?
А все насправді доволі таки просто. Ви в Google пошуку записуєте Львівський форум партнерства і ви знайдете посилання на сайт. На сайті е, воно все доволі просто виглядає, можна побачити програму. Вона у нас складається з е, чотирьох панелей, де ми е, говоримо про економіку війни, економіку перемоги, е, партнерство і як бізнесу вдалося е, втриматися на плаву. Там будуть видно всіх наших спікерів. Це хлопці, як то кажуть, із Києва, із сусідніх областей, хлопці-дівчата, які мають е, крутий багаж досвіду, які мають круті правильні кейси, які можуть говорити як і про економіку фахово, так і про партнерство, так і про додану е, вартість. Так ось, повертаючись, на цьому сайті ви е, заповнюєте інформацію про себе і з вами зв'яжуться. Е, Ось, можу від себе сказати, що обласна військова адміністрація спільно з нашими колегами, партнерами USAID ми зробили, ну, таку доволі хорошу роботу. Я думаю, що це тільки початок. У нас ще дуже багато є проєктів, але ми ще, знаєте, занавіску тримаємо прикритою, в тому числі на форумі ми дуже багато будемо про це розказувати.
Якщо я підприємець, який вирішив присвятити цей день форуму, що я отримаю в результаті за підсумками цього дня?
А ви отримаєте декілька ключових речей, які для вас, як для бізнесмена, потенційно можуть бути важливими. Перше, ви отримаєте точно нові знайомства, як і серед числа е, діючого бізнесу на території західних областей, так і серед числа релокованих підприємств, які сюди переїхали. Ви отримаєте доступ до виставки, де ви зможете не просто словами, а і прийти і пощупати якісь, скажімо так, товари, які виробляються на території західних областей. Ви зможете потрапити на виставку стартапів, де побачите наших крутих креативних хлопців, які роблять різного роду ноу-хау, і проговорити з ними на предмет, щоб цей стартап став не просто там, скажімо так, якоюсь там ситуативним винаходом, так, а щоб це було там імплементовано в серійне виробництво. І найважливіше, у вас буде купа учасників серед нетворкінгу, з якими можна поспілкуватися про економіку і про тренди завтрашнього дня, я б так сказав.
Прошу.
А я думаю, що ще важливо саме чому він про партнерство, тому що метою є інтегрування і створення нових ланцюгів, бо ми знаємо, що, в принципі, логістичні порушення, матеріали порушені ланцюги, і забезпечити існуючі, працюючі бізнеси цими новими зв'язками і створити нові потенційні партнерства – це важливо. А друге, економічний департамент і, в принципі, Львівська обласна адміністрація там буде в повному складі. Я вважаю, що можливість бізнесів побачити реальних людей, з якими вони працюють, що це не просто влада далека і незрозуміла, це влада, яка цікавиться, вболіває, допомагає і переживає. І, в принципі, піклується про ті бізнеси, по-перше, які переїхали, по-друге, які працюють у регіоні.
Тоді тим більше цікаво, що влада скаже підприємцям. У нас тут, в цьому залі, був брифінг за участю Тимофія Милованова, колишнього міністра економіки. Ми його питали, яка в нього рекомендація українському бізнесу. Він сказав, рекомендація номер один – знайти своє місце у воєнній економіці. Що плануєте сказати бізнесу ви, пане Степане?
Насправді я є прихильником того, що влада центральна, регіональна там чи на рівні самоврядування в сьогоднішніх умовах це має бути влада, яка є доступною для мешканця, а для підприємця вона має бути зрозумілою і передбачуваною. Тому і ми хочемо бути саме такими. Нам е, вдалося вже напрацювати проект обласного бюджету, і в ньому є в тому числі е, ряд програм, три програми, які є е, направлені на підтримку бізнесу. Це є безпосередньо профільна програма, яку адмініструє Департамент економічної політики, це є програма, яку адмініструє Департамент агропромислового розвитку, і програма, яка стосується інновацій. Так? Тобто ми хочемо це продемонструвати, показати, як воно працює. Друге, в нас з нашими партнерами є так само ряд проєктів, яких ми розпочинаємо. Тобто це різного роду акселератори, це профільні навчання для бізнесу, це можливість залучення грантів на розвиток бізнесу, це, скажімо так, осередки для підприємств, які, тобто, можуть кооперуватися за галузевим принципом. Тобто є ряд таких проєктів, які вже, ну, скажімо так, не є просто такими гучними словами, а це вже є проекти, які втілюються і про які ми хочемо говорити, хочемо розказати більш детально, тобто, щоб кожен розумів механіку цього проекту, механіку процесу, ба більше, і розумів, де він як підприємець може себе знайти в цьому проекті.
У мене останнє запитання. Я думаю, що багато хто зараз відчуває, що для бізнесу прийшов час виживання, коли ми маємо щодня мати справу, ми, ми щодня маємо справу з відключенням електроенергії, з дуже непростим плануванням завтрашнього дня. Як в таких умовах говорити про майбутнє? І взагалі, чи правильно, чи коректно, чи ефективно говорити про майбутнє в умовах, коли все-таки на порядку денному стоїть виживання тут, сьогодні і зараз?
Що у нас просто горизонт майбутнього трохи став ближчим, і якщо планування робилося раніше шестимісячне, річне, три-п'ять років, то у нас тепер планування стало коротшим, десь іноді тільки на сьогодні, а десь на, на місяць. Ем, критичним, мені здається, по-перше, серед усіх речей, якими зайняті зараз всі українці, чи то підприємці, чи то рядові громадяни, не забувати про основний фокус. Для бізнесу основний фокус – це основна діяльність бізнесу. Чи то чим вони займалися до війни, чи переорієнтація бізнесу і диверсифікація цих процесів, які бізнес має в складі своєї економічної діяльності. Мені здається, що не зважати на зміну середовища неможливо. Ніхто собі цього дозволити не може. Треба сприймати об'єктивну реальність. Ми дійсно витривалі, але розширювати горизонти, не боятися говорити про себе, про те, що вміють робити українські бізнеси, про якість тої продукції, виходити на міжнародні ринки, не очікувати допомоги, а розвиватися – це критично важливо. І я думаю, що для цього зараз вдалий момент.
Пане Степане, про виживання чи про майбутнє говорити?
А, знаєте, і про, і про перше, і про друге. І зараз поясню чому. Дивіться, якщо говорити про виживання, в нас є дуже багато проблем, які, з якими сьогодні зіштовхується бізнес. І в тому числі ми май-, ми маємо про це говорити, бо кожен на своєму місці, ну там, чи це представник органу державної влади, чи якоїсь донорської організації, має розуміти проблеми бізнесу і на них рефлексувати вчасно. Так? Ну, рішення, крім того, що правильні, вони мають бути вчасні. Тому точно треба говорити про те, що сьогодні, бо ми живемо цим сьогодні. А тепер про завтра. Ну, якщо, знаєте, не розуміти, як ти хочеш виглядати в день перемоги чи після дня перемоги, не розуміти майбутнього, не мати якийсь певний горизонт планування, ну, це, напевно, концептуально не до кінця правильно. І на завершення <laughs> скажу останнє. Пройшовши, економ-, наш бізнес, пройшовши економічні кризи, пройшовши пандемію і зараз проходячи війну, він себе показав, ну, неймовірно круто особисто для мене. Є дуже багато кейсів, про які хочеться розказувати, як, як бізнес адаптовувався е, до умов. Але про дуже простий урок, який я для себе виніс від українського бізнесу. Що навіть якщо завтра буде апокаліпсис, то ви нам просто скажіть, в котрій годині, бо у нас після апокаліпсису ще є купа роботи на підприємствах. От якось так.
Степан Куйбіда, Львівська обласна військова адміністрація і Наталя Петрова, ю ес ей ай ді розповіли нам про Західноукраїнський форум партнерства, який пройде у Lviv другого грудня. Дякуємо за цю розмову. Просимо всіх журналістів стежити за анонсами Медіа-центру України, який працює на чотирьох майданчиках у Києві, Lviv, Харкові та Одесі. StandWithUkraine.
Я не знаю, чи